Екскурсії таємничими закутками Чернівців чи екстремальний туризм Вижниччиною. Цими вихідними на щорічному туристичному ярмарку пропонували відпочинок на будь-який смак. Фестиваль цьогоріч зібрав рекордну кількість учасників не лише з Буковини, а й з сусідніх областей.
На Соборній площі ярмаркували чи не увесь день. Люди тут шукали собі варіанти для відпочинку, а підприємці – клієнтів.
Будь-яка реклама – це вже реклама. Нам є чим хвалитися.
Вон киевляне приезжали. Интересно посмотреть, походить. Город у нас красивый. Есть чем гордиться.
Іван Іванович запрошує до себе на Сокирянщину у Коболчин. Каже, у його музей гончарства часто навідуються туристи з-за кордону.
Франція, Англія, Америка, Канада, Бразилія, які хочете.
Про таємниці Садгори годинами можуть розповідати Дмитро Сірман і Володимир Новак-Садогурський, які вже понад два роки розробляють туристичний маршрут цією частиною Чернівців.
Тих людей, які люблять Садгору, хочуть знати Садгору, з кожним разом збільшується. І, власне, саме тому ми сьогодні тут, щоб розказати про потенціал Садгори у вигляді наших напоїв, у вигляді наших магнітів і іншої сувенірної продукції.
Про Садгору можна розказувати довго, багато. Там є дуже багато цікавих туристичних локацій, так? Має дуже чудову історію. І ми стараємося це популяризувати.
У наметі управління лісомисливського господарства області смаколики із дарів лісу, чаї, варення і соки.
Буковина взагалі вся унікальна, тобто в будь-якому місці можна розвивати туризм. Але саме по розвитку туризму все-таки спеціалізується більше Берегометське лісомисливське господарство. Хоча на теренах Сокирянщини, Хотинщини, тобто на Дністерських водах і Путила – це взагалі для мене суцільна рекреація. І дуже багато в Чернівецькому лісгоспі є місць, тобто там, де є ліс, там, де є свіже повітря, гарна природа, там скрізь можна розвивати туризм.
Довга черга охочих випробувати свої сили вишукувалася біля гірки зі скелелазіння. Тим часом дорослих запрошують помандрувати горами. Екстремальний туризм набирає популярності, кажуть у Федерації спортивного туризму.
Є у Вижницькому районі Сокільське каміння, є Протяті каміння. Ми періодично туди робимо сходження. Є у нас маршрути вихідного дня, є у нас також для розвитку і рафтинг, ми так по річці Черемоші. Ми скільки ходимо в гори, весь час, то ми помічаємо, весь час все більше європейців приїжджають. Також німців бачимо, чехів, болгарів. Дуже часто ми бачимо в горах, що люди з Європи тягнуться сюди у Карпати.
А тут за селфі можна було виграти тур до Європи чи сусідньої Румунії.
Є фотозона організована спеціально для того, щоб всі бажаючі могли сфотографуватися, зробити відповідні публікації в Фейсбуці, Інстаграм, і ті з них, хто не бере найбільше лайків, то ми розіграємо безкоштовні поїздки.
А Будапешт плюс Відень та в Румунію, Яси та Сучаву.
У Чернівцях туристичний ярмарок проводять щороку. Започаткувала фестиваль ще у дві тисячі третьому організація «Туристична Буковина», яка займається популяризацією нашого міста і області.
Наші принади туристичні, вони приваблюють сюди туристів. Ну, а ми стараємося популяризувати наше місто на різних атракціях, які відбуваються в Києві, Берліні, в Парижі, в Лодзі, Варшаві, в Кишині їздимо.
Нам дуже приємно, що він уже отак, бачите, вже чотирнадцятий рік поспіль збирає представників туристичних фірм, саме, власне, таких асів в цьому бізнесі. Дуже багато виявилось бажаючих, навіть ще вчора, позавчора дозвонювали, хотіли прийняти участь.
Цього року у ярмарку взяли участь понад сто турфірм і підприємств. Це рекорд, кажуть у міській раді.
Треба популяризувати місто, треба його рекламувати, треба заявляти про себе. Треба, щоб е, люди із України, із Європи, з всього світу приїжджали. Я вас запевняю, хто би сюди не приїхав, він просто закохується в це місце. А ми в такому місці живемо постійно.
А ще організатори туристичного ярмарку приготували для чернівчан сюрприз. От-от за декілька секунд над Соборною площею злетить велетенська повітряна куля.
Уху! Боже, яка велетенська.
Прикольно, цікаво.
Вау, це дуже класно.
Я перший раз таке бачу.
Подобається?
Да. Він такий великий і жовтий.
Повітряну кулю до Чернівців привезли зі Львова.
Ми приїхали на запрошення на ваше свято, щоб трошки його прикрасити. Поки такий дме вітер, ми мусимо її максимально прив'язати до землі, і тільки от вона наверху показує свою красу.
Минулими роками туристичний ярмарок проводили у парку імені Тараса Шевченка. Цьогоріч виставку вирішили перенести на Соборну площу, адже це єдине місце, звідки можна було запустити повітряну кулю.
Ми таким чином розпочинаємо наш туристичний сезон і в місті, і в області. Ми розділили на зони цю площу. Тут більш туристична частина, там гастрофест, а внизу майстри хендмейд себе виставляють.
Змінили площу, тому що, ну, на наш погляд, в парку в такий період року недоцільно, тому що це не, не, не є надто тепло і тут більш просторно, усі бачать один одного, всі знайомляться. Все це для того, щоб туризм розвивався, для того, щоб люди до нас приїжджали частіше, відвідували місто Чернівці, край Буковину.
Усі охочі мали змогу безкоштовно покататися на повітряній кулі. Проте через вітер її високо не запускали. Мар'яна Боднарюк, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.